Вітаю! Сьогодні тема нашого заняття «Здоров'я усьому голова». А зараз давай разом промовимо ранкове привітання.
Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, зима срібляста. Доброго ранку, сніжок пухнастий. Доброго ранку діткам прекрасним. Привіт, мій друже. Скажи мені, будь ласка, чи чув ти такий вислів «здоров'я усьому голова»? Як ти гадаєш, що це означає? Мабуть, якщо ти не маєш здоров'я, то все в твоєму житті тобі не в радість. А як же розпізнати, де здорова людина, а де хвора? За якими ознаками? Розглянь уважно картину на прийом до лікаря. Чи зможеш ти побачити людей, що захворіли? За якими ознаками ти їх впізнав? Ці ознаки лікарі називають симптомами. Дуже легко побачити, що з людиною щось не так, якщо вона травмувалася. А якщо травми немає, а людина все одно погано себе почуває, ось ознаки, за якими можна сказати, що людина захворіла. Висока температура, кашель, сонливість, поганий настрій, хочеться плакати, поганий апетит, больові симптоми в різних частинах тіла і інші, але всі вони дуже-дуже неприємні. Хворіють не тільки люди, хворіти можуть і дерева. Ось здорове дерево, а це дерева, що хворіють. Побачити можна по їх вигляду. Також хворіють і трав'янисті рослини. Ось приклад здорової рослини, а це рослини, що піддалися хворобі. Бути здоровим важливо не лише для людини, а й для всього живого. Лікарі стверджують, що попередити хворобу і зберегти здоров'я легше, ніж лікуватися. Так як же запобігти хворобі?
Треба дотримуватися здорового способу життя, а саме здорове харчування, бути активним і загартовуватися, дотримуватися особистої гігієни. Позитивні емоції повинні переважати у твоєму житті, займатися своїм інтелектуальним розвитком, дотримуватися режиму дня. І все це шлях до твого здоров'я. Дбай про своє здоров'я. До нових зустрічей!